Як новенький, ні?
Ну.
Як будто з салона тільки виїхав. Отак от, друзі. Бункер, дивіться, як виглядає в комбайні. Шок. Зроблю поки огляд, отак от покажу. Для тіктока. Який комбайник, друзі. сімдесят дев'ятий рік комбайн. Просто подивіться. Напишіть хтось, що він крашений. То я вже вас напишу. <laughs> Сюди нову кабінку. І все. Подивіться, як виглядає коробка, вали, бортові. Тут навіть гляньте, ніхто нічого не відкручував, везде фарба на кожному болтику заводська.
Жаточка. Як жатка ще. Не даже.